Травма, травму отримав при обстрілі, можна так сказати. Електрофорез, ібупрофен, свіже повітря і лежи, відпочивай. От все лікування.
Людей, які потребують цієї реабілітації, дуже багато в країні, і кількість їх збільшується, на жаль.
Для реабілітації потрібне не тільки первинне втручання, а також відповідні центри. Зараз їх дуже мало. Також не вистачає фахівців, багато хто повиїжджав за кордон.
Ну і обладнання, іменно сучасне обладнання, яке ми потребуємо для, для того, щоб більше людей отримали реабілітацію.
Треба починати реабілітацію зразу після отримання травми на ранньому етапі. Так ми швидше доб'ємося результату, чим це пізніше зробити.
І, на жаль, вже в черзі людей більше, ніж на рік. Ми просто не справляємось взагалі, ну, з такою чергою фізично, бо потрібно більше обладнання і більше людей, які надають реабілітаційні послуги.
Прийшов я сюди після операції, після ендопротезування колінного суглоба.
Я сюди попав, я отримав травму у дві тисячі шістнадцятому році.
Травма, травму отримав на бойових.
Після ендопротезування бажано починати реабілітацію як можна раніше. Ось. Але в зв'язку з тим, що ну, недостатньо реабілітаційних центрів з певним обладнанням, особисто в мене не вийшло. А пройшов певний час, і зараз трохи важче мені проходити реабілітацію.
Якщо б лікування почалося раніше, можливо, я би вже зараз і бігав, можливо, я би зараз і вже, вже тут не був. Я би далі жив як людина здорова.
Ну як, ну звичайно, причина в першу чергу то, що недостаток, ну, цих центрів. Тобто, ну, ти їдеш на місяць і приїжджаєш потім, і там десь, там десь зайнято, там ще щось, і ти вже один місяць вдома, другий місяць вдома, і ну.
Великий відсоток пацієнтів потребує саме довготривалої реабілітації. Наразі ми пропонуємо закупити реабілітаційне обладнання в лікарні трьох областей – це Київська, Сумська та Полтавська області, а також реабілітаційні центри, в яких відбувається довготривала саме реабілітація. Це чотири центри в місті Дніпро, Ужгород, Івано-Франківськ та Вінниця.
Таких місць, як це, я з таким обладнанням одиниці в Україні. Щоб знайти це місце, я чекав дуже довго і шукав, бо тому що там нема місця, там нема місця. Саме головне, що втрачений час. Якщо б дійсно був такий центр десь рядом, то само собою, що і, і, і в мене би здоров'я було зовсім набагато краще.
В районних поліклініках, де фізіотерапевтичні ці відділення, там нема певного обладнання відповідного для реабілітації. Я прийшов сюди на милицях, зараз уже хожу без палички.
Зараз я приїхав, я чувствую, що я за неділю окріпчав, що я раніше рік мені треба було потратити, щоб стільки от, е, дойти до такого результату.
Щоб закрити всі потреби в чотирнадцяти лікарнях та чотирьох опорних центрах в трьох областях України, нам необхідно п'ятдесят два мільйони гривень. Завдяки цій підтримці отримують реабілітаційну допомогу п'ятсот тисяч пацієнтів. І це всього лише сто гривень на людину.